Друзі, всім доброго ранку. У нас тут в Німеччині стався кричущий випадок. Значить, вбили дівчину, українку, шістнадцять років. Верніше, як це все сталося. Спочатку навіть поліція не визнавала факт вбивства. Але давайте все по порядку. Значить, дівчина, яка приїхала з України разом із сім'єю, своїми братами і матір'ю із Маріуполя ще на початку війни. І ось вона вже тут адаптувалася, вивчала, вже вивчила там німецьку мову і вже навіть навчалася, робила Ausbildung на помічника стоматолога. І ось одного дня вона верталася із навчання. Ну, це десь приблизно, обично люди вертаються із навчання, там година друга, третя, тобто серед дня. І ось вона з дідусем розмовляє по телефоні і каже, що ось я вертаюся із навчання, зараз буде мій поїзд, доходжу до залізничної станції, але мене переслідують якісь мігранти. І ось вона в цей час розмовляє по телефону, і тут телефонна розмова переривається. І далі дану дівчину вже знайшли мертвою. Поліція зразу заявила, що її збив поїзд на дуже великій швидкості. Але мати не вірила, сім'я не вірила і розказує всі ці факти, як то все відбувалося, що вона спілкувалася. Поліція, значить, спочатку не хоче в це вірити, не хоче там це все відкривати для них. Ну, загинула та й загинула. Потім сказали їй вже, що це, мов, вже вон, якби не сам, сам поїзд збив там за неуважність, а що це було самогубство, якби. Ну, і тут ви представте дану матір, що їй робити. І ось вона звертається до А Ф Д. А Ф Д – це партія німецька, така як націоналісти. Да? Вони от проти емігрантів, якби сама емігрантка звертається до партії, ну вона до всіх партій зверталася, але ніхто їй не міг допомогти. А ось ця партія допомогли, тому що вони проти цих, і вони надали розголосу даній історії. І поліція мігом знайшла вбивцю, навіть Д Н К на, на, на тілі, все, і виявився вбивцею іранець, який уже мав би бути депортований ще в двадцять другому році із Німеччини. Але там щось не було грошей, чи він десь зникав, чи переслідували. Ну, факт той, що людина живе вже три роки в Німеччині, який би мав би бути вже депортований давним-давно із Німеччини, але все ж таки він проживав в Німеччині. Ось такий хаос тут твориться в Німеччині з цими емігрантами. І німці навіть самі не розуміють, що емігранти оці з Африки, Ірану, оці мусульмани, вони нищать їхню країну, розумієте?
А німці це не розуміють. Може, німці і розуміють, але політика їхня така, що веде країну до краху. Ну так ось. І ось спіймали цього іранця. І ви думаєте, його посадили в в'язницю чи ні? Ні. Виявляється, він хворий на шизофренію. І його забрали до лікарні. І якщо лікар дійсно скаже, що він, у нього шизофренія, то він і в тюрмі не буде сидіти. А будуть держава, Німеччина, буде його лікувати від шизофренії. Так що якось так, друзі, не все гладко в Європі, як нам то показують. І, власне, через це я і не захотів продовжувати проживання в Англії, в, в Лондоні. Тому що там таке, ну, ще гірше, там половина населення це все непонятно якого. Там чорне, там Африка, і оце все з ножами, з тим усім. І я особисто не хотів, щоб мої діти жили в Лондоні, в Англії. А Німеччина ще більш-менш цивілізована така була, ну, біла країна. Хоча у великих містах твориться таке саме, як і в Лондоні, той самий там Берлін, Мюнхен, не знаю як там. А ось в таких невеличких містах, як ми проживаємо, ще вони сюди не добралися. Якось так, друзі. Підписуємося, коментуємо, ставимо лайки, вподобайки. PanBohdan завжди говорить правду. Всім па-па.